Бердичівляни знову висловили свою підтримку Київському майдану та відгукнулися на звернення опозиційних лідерів. У неділю Віталій Кличко закликав українців напередодні сесійного для Верховної Ради вівторка провести в країні масові заходи. У Бердичеві таким заходом став Автомайдан.
Акція «Автомайдан» проводиться в Бердичеві на заклик Віталія Кличка з, авто, з Майдану України, з Києва. І бердичівляни відгукнулися. Зараз збираємось і маємо проїхати вулицями, об'явити заклик Кличка і залучати людей до В О «Майдан» міста Бердичева. Для того, щоб бачила нинішня влада, що людей, які з ними не згодні, занадто багато.
Мене змусило прийти сюди бажання жити в українській щасливій державі, вільній, правдивій, на, щоб кожна людина могла вільно розмовляти на українській мові, знати закони свої і щоб ці закони діяли.
Чимало бердичівських автомайданівців особисто були свідками подій в Києві. Перебуваючи на головному майдані країни, кажуть, відчули єдність та солідарність з усіма українцями. А дух, який там панує, вселяє віру у перемогу та здобуття більших поступок від влади, ніж ті, на які вона вже пішла, стверджують активісти.
Ці поступки ще не, нічого реально нам не дають. Ось побачимо по цій сесії, що відбудеться. Якщо совість запрацює у цих людей, якщо можна буде повернути Конституцію і керувати всіми процесами, тими, що вимагає народ, тоді, тоді буде майбутнє. Тоді буде мирне, мирне майбутнє.
Саме більше я хвилююся за своїх дітей, за свою землю. Я тут родився, я тут виріс. У мене є можливість уїхати в Європу, уїхати в Ізраїль, куди угодно. У мене дочка в Ізраїлі живе. Але це моя земля. Я тут родився, я тут виріс. І я буду за нього воювати. І буду воювати за нього стільки, скільки треба буде.
Після організаційних моментів автомайданівці на своїх транспортних засобах, прикрашених жовто-блакитними стрічками та прапорами, голосно сигналячи, колоною рушили містом. Дорогою учасники акції помічали здивованих пішоходів, багато з яких починали вітати автоколону. Водії інших машин навзаєм сигналили і уступали дорогу. Під час акції автомайданівці проїхались Європейською, Вінницькою, Житомирською вулицями, побували на залізничному вокзалі та Червоній горі, у районі м'ясокомбінату та Корнилівки. Також урочисто продефілювали під будівлею районної ради. За словами організаторів, заявку на участь в акції подали три десятки автомобілістів, та долучитись до їхньої колони могли усі, хто бажав.